От ви зараз бачите маленьку річку Інгулець, яка колись була маленькою. Нам треба дістатися на той берег. Тобто там ще ого-го, затоплено, потім ще Дніпро, а потім аж десь отам Кринки. А ми з вами тут. І проїхати тут не можна, тому ми пробуємо дістатися нашої точки в інший спосіб. Я не знаю, чи вам видно, але ми їдемо туди до залізничного мосту. Тому що іншої дороги, щоб потрапити на лівий берег Інгульця, наразі немає. Тільки через залізничний міст. Ну да. Такого ми ще в циганському житті не бачили. Нас от обганяє якась пташечка. Диви, оба.
Скільки у вас років?
Ну, що, у нас вперше.
Скільки у вас років водійського стажу?
Вперше цигани форсують міст по залізничній колії. О, все у нас виходить. Ми чули вчора, як одні там розказували, що одного 10 років водійського стажу, в другого 20 років водійського стажу в Києві. Всяко буває.
До переїзду ось отут буде вправо.
Так.
І зразу тільки з переїзду з'їхали, і зразу вліво за стовпчиками. І будете їхати десь кілометр, і тоді дорога тако піде правіше, правіше, правіше. І побачите, там трошки натоптана дорога. І поїдете тоді отам аж за полем, за така, ну, ми кажемо, балка глибока. І підете, отако підете, і будете шукати, там одна дорога, і коло кладбища друга дорога є, на горі там.
Ага, зрозуміло.
Ото там Новокандакова.
Ага.
А там от Новокандакова, я не знаю, куди вас пошлють, воно всі балки затоплені.
Все, поняв, зараз будемо питати.
Лимани вони туди далі. Ну ось як виїдеш, отам от переїзду побачиш, башня водонапорна. А ти ото підеш туди в степ, будеш іти, іти. Ну, я тобі зараз скажу, ну воно там як тобі сказати. Там буде отако труба. Дві труби будуть круглі, де вода збіга. І ви доїжджаєте до второї труби, там дві квадратні. І дорога тако піде правіше, правіше, і отако, ну, ми кажемо, білий колодязь, там раніше воду брали колодязь. І отако ви підете, підете під посадку і обратно підете паралельно за балки на гору туди. І будете дивитися башню, башню ви там знайдете.
Ладно, поняв, будемо дивитися.
ніде не загрузли.
Якось знайдемо.
Дякую.
А там будете питати, тут зараз дорогою, ну, оті села, вони ото їздять аж тудою в степ до нас. Ну, то там дороги накатані.
Поняв, дякуємо.
Да.
Гарного дня, як у вас справи тут?
Поки нічого.
Хорошого.
Так, давай.
Ні, вже трошки лучше.
Лучіше.
Аби тільки та сволота подохла, блядь.
Ну то да. Все.
Бо в нас вже анекдоти ходять, кажуть, кацапи подохли. А що таке? Собаки нічого, та бояться заразитися. Давай.
Уже в нас зламалась даже Марічка. Вона нас уже не веде. Ми вже їдемо самі куди хочемо.
Добре, що ми любимо курити. І йдемо по пачки з Біломора, короче.
Да, по старим картам. Пташки співають. О, хтось назустріч, нормально. Значить, прорвемося.
Дядя Руся.
Що ти казав?
Там за полем, за полем підари.
Ну, не прям за полем, трошки далі, ну да.
Дальше. Ну підари.
Ну, підари. Поэтому їдь, як каже, їдь, <laughs> їдь быстро. Реально був Інгулець маленький, а тепер нате вам ще один Дніпро. Я не уявляю, що там. Оце покуда вода була?
Ну, щоб... А, Комбайн уже забрали.
А, їбі.
Тут комбайн стояв. А ні, он стоїть тут. Він за сутки утонув. Комбайн Дон. Вон він стоїть.
Ну, фактично, ви і зараз на півострові.
Ну да, ми тільки через воду. А вода- да, Вода заходила, вон детська площадка, вон, це вода туди.
Це ми до вас доїхали через.
Тут самі отакі ось плавали. От тут проїзду не було, це все залито було. І це буквально за двоє суток. Люди, хата, дивіться.
Да.
І там вся вулиця, і сусідні, там горя дуже багато.
Окей, ну ви ж місцевих знаєте, ми зараз придумаємо, як правильно зробити, щоб всі були по уму.
Конечно. Дивіться, тут збираються тільки ті люди, хто пострадали от, От іменно ці.
Все зрозуміло.
Не все село, а тільки ті люди, яким нужніше.
Я зрозумів. Окей. Давай, Ром!
Мотопомпи, от волонтери привезли. І надо создать так, щоб
Пупсик, іди звідси.
мотопомпа була і кому нужнее, взяли, попользовались, принесли тому. Щоб всім по очереді, щоб всіх откачали ту воду і цей. І ще послухайте. Буде бригада із хлопців з 10 чоловік. Вони будуть жити, скорее всього, в садику.
Наверное, вот тут стоїм нормально, проїхати можна.
Да. Та проїдуть. В садику будуть жити, вони будуть безплатно.
Да, щас
Кому що треба зробити, помочь по дому, розчистити, розгребти, откачати воду. Всі заявки делайте, вони будуть самі працювати, безплатно все. Після того, як одійде вода. І після того комісія буде, все пройде, всі подивляться, все те саме, а потім ми цю бригаду привеземо сюди і будете, ну, кому нужнее.
Ну, я була тоді на сміні, це мене чоловік може розказати, що було. Іди, іди розкажи.
Вода прибувала та і все. І зразу бігом раз і хату затопила. Зразу городи, тоді хату. У мене в хаті отак от води було. А зараз вода зійшла і вся штукатурка посипалась, все в глині.
А можемо сходити?
Все в этот. Можемо.
Селище Інгулець, воно, отак, якщо ви дивитеся на карту, то воно трошки так на північ від Херсона, і фактично воно розташоване від невеличкою річкою Інгулець і Дніпром. Після того, як рашисти підірвали дамбу, розлився не тільки Дніпро, а піднялася вода в Інгульці. Інгулець перетворився в подноводну річку, яка більше нагадує Дніпро, ніж якусь річечку, яка була. І всі ці хати в один момент опинилися під водою. А саме село, фактично, воно на великому півострові. Щоб сюди заїхати, не заплисти, а хоч якось заїхати на машини, як ми заїжджали, то треба об'їжджати аж з Миколаївської області, заїжджати через міст залізничний, по якому проклали тимчасовий шлях сюди. Або через Снігирьовку, правильно, або добиратися сюди на човнах. Люди, зараз вода потроху сходить, люди заходять в хати, бачать, що в них відбувається. Це реально дуже страшно і ніхто не розуміє, що буде відбуватися далі. Я дуже сподіваюся, що ті, хто буде дивитися це все, знайдуть на карті це містечко, подивляться в селі, що тут дуже багато, дуже багато людей, які потерпають фізично. Ми, волонтери, там дрібні, більші, привозять якісь продукти, розкладачки, але саме головне, що людям де жити. Це тимчасові якісь речі можуть перекрити волонтерами, а от розбиратися, що далі, як з будинками, де людям жити, оце наразі, я думаю, найголовніше питання, яке турбує кожного жителя. Це ваше, так?
Оце ось до нас.
Ого, по вікна.
То зараз я собачку закрию, тетя Люба, проведете.
Добре.
Ага, хорошо, ідіть сюди, я вам.
Давайте.
Ой.
Качки у вас плавають, да?
Це наші вже. Це наш двір. Оце все.
Ох йо.
Оце все, бачите, то, що в нас сарай, оце все кухня в нас, оце все наш двір. Це наша хата.
А вода ж ще вище була, да?
Та вода була це ж тільки по ото де тарілка і почти по коньок. Оце наша хата. Ми топилися саме перше, через те, що ми получаємо внизу, і вона одразу на глазах отако піднімається, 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 ми нічого не співали хватати. Ото трошки одежі, що в тому гардеробі взяли, теплу одежу, пальто, все. О, а то все пооставалося.
А ночували де оці всі дні?
А в людей тут на вулиці, от де ви стояли, вище трошки. Оце ми там стояли.
Зрозуміло.